Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас вже постарався, до уроку готувався. Тож девіз тепер згадаймо і урок вже починаймо. Красиво читаємо, чітко відповідаємо, мовлення розвиваємо. Діти, відгадайте загадки феї фонетики. Вони нам підкажуть, про кого йтиметься на сьогоднішньому уроці. Сам чорний та не ворон, є роги та не бик, шість ніг без копит. У воді сидить охоче, та не риба і не рак. Вистромля банькаті очі і співає кум-квак. Що спільного в словах відгадках? Правильно, обидва слова починаються звуком Ж і позначають назви тварин. Давайте познайомимося з літерою Ж. Ось ця буква шестиніжка, на сніжинку схожа трішки, трохи схожа на жука. Бачиш, ось вона яка. Жирафа принесла нам гру «Квітка-семицвітка». Давайте з вами назвемо слова, які починаються на літеру Ж. Птах, комаха, місяць року, тварина, квітка, професія.
Жабка приготувала для вас цікаві запитання. Хочу ще спитати я, чи є на Ж ім'я? Може, ще раз запитаю, хто на Ж рослину знає? Я до вас питання маю, хто на Ж птахів знає? А тепер спробуємо прочитати криптограми.